Розглядаємо номер шістнадцять чотири. Хорди М Н і К Л перетинають, кола перетинаються в точці А. К А дорівнює шість, А Л три, М А чотири. Треба знайти А Н. Так, ну, в дано ми ем, також записуємо наші дані. Невідомо розв'язання і за властивістю пропорційності відрізків хорд маємо К А помножити на А Л дорівнює М А помножити на А Н. Підставляємо М К А у нас шість помножити на А Л три, М А чотири помножити на А Н. Маємо чотири А Н дорівнює вісімнадцять. І А Н дорівнює вісімнадцять поділити на чотири. А Н дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Відповідь чотири цілих п'ять десятих. Просто у нас тут нету измерений. Так, розв'язуємо номер шістнадцять шість. М П відрізок дотичної до кола, П точка дотику, січна, що проходить через точку М, перетинає коло в точках Б і С. М П чотири сантиметри, М С вісім сантиметрів. Знайдіть М Б і Б С. Так, спочатку зробимо малюнок. Значить, за допомогою циркуля робимо <clears throat> коло. Так. Далі М П відрізок дотичної до кола. Так. А, дотична до кола – это такая прямая, которая а, касается кола в одній точці.
Так, есть. М П відрізок дотичної до кола. П точка дотику. П. А січна, що проходить через точку М, перетинає коло в точках Б і С. Тобто вот тут у нас, например, точка М, и мы... Січна, это значит, она ну, пересекает э, коло. Б, С. Так. М П у нас с вами четыре, М С угу, напишем где-то тут восемь. Так, М С помним восемь, да? М С, вот этот. Так, найдите М Б, то есть вот этот кусочек нам надо найти, и Б С, и вот этот. Хорошо, дано. М П четыре сантиметра, М С восемь сантиметров, знайти М Б і Б С. Розв'язання. Для розв'язку, для розв'язання цієї задачі ми будемо користуватися пропорційністю відрізків січної і дотичної. М П в квадраті дорівнює М Б помножити на М С. Можемо так і записати за властивістю пропорційності відрізків січної і дотичної. Так, М П у нас чотири в квадраті дорівнює М Б ми не знаємо, і помножити на М С це вісім. Звідси М Б дорівнює чотири в квадраті поділити на вісім. чотири в квадраті шістнадцять, на вісім два. Получається, що М Б два сантиметри. І а, залишилося знайти Б С. Ну, Б С это у нас будет М С минус М Б. М С у нас восемь, М Б два, значит Б С шість сантиметрів. Відповідь два сантиметри, шість сантиметрів.
Так, номер шістнадцять вісім. Хорда С Д завдовжки тринадцять сантиметрів перетинає хорду М Н у точці А. Так, С А чотири, М А два сантиметри. Знайти довжину хорди М Н. Так, робимо малюночок. Хорда С Д. Так, дано С Д тринадцять сантиметрів. Перетинає хорду М Н о, а, у точці А. М Н. С А чотири, М А два. Знайдіть довжину хорди М Н. С А чотири сантиметри, М А два сантиметри. Знайти М Н. Добре. Також за властивістю пропорційність відрізків хорд ми запишемо С А помножити на А Д дорівнює А М помножити на А Н. Так, мы знаем С А, А Д мы не знаем, но мы знаем С Д. Тогда можно из А Д, ну, чтобы найти А Д, нам нужно С Д, отнять С А. тринадцать минус четыре, это у нас девять сантиметров. Значит, С А Д мы нашли, А М мы знаем, А Н нам нужно а, найти для того, чтобы узнать М Н. Хорошо, значит, подставляем. С А у нас четыре умножить на А Д девять равно А М два умножить на А Н. Отсюда А Н равно четыре умножить на девять поделить на два. Сокращаем, будет дважды девять, восемнадцать сантиметров. N и М Н у нас будет равно восемнадцать плюс два, двадцать сантиметров. Відповідь двадцать сантиметров. Добавлю здесь, что М Н это у нас сумма отрезков А Н плюс А М. Да. Откуда мы взяли восемнадцать плюс два? Розглядаємо номер шістнадцять десять.
Січна, що проходить через точку С, перетинає коло в точках А і Б, а друга січна, що проходить через точку С і центр кола О, у точках С і Д. Малюнок бачимо. С А дорівнює чотири сантиметри, С Б дев'ять, С С три, три, чотири і ось це у нас дев'ять. Знайдіть діаметр кола. Добре, дано. Так, записуємо С А дорівнює чотири сантиметри, С Б дев'ять, С С три сантиметри. Знайти діаметр кола, це у нас виходить С Д. Розв'язання. За властивістю а, пропорційності січної та а, дотичної, використовуючи цю теорему, а, навіть не за нею, а за наслідком. Це наслідок, за, можемо так і написати, за наслідком теореми про пропорційність відрізків січної та е, дотичної маємо С А помножити на С Б дорівнює С С помножити на С Д. Так, С А у нас чотири помножити на дев'ять, С С три і С Д ми не знаємо. С Д звідси чотири помножити на дев'ять поділити на три. три і дев'ять скорочуються, дванадцять сантиметрів. І далі, щоб знайти С Д, нам треба С Д відняти С С. дванадцять сантиметрів мінус три, дев'ять сантиметрів. Відповідь дев'ять сантиметрів.